У день виборів 28 жовтня українці спатимуть на годину більше. Законотворці вирішили знову перевести стрілки, та ще й у день виборів. Наступної неділі ми знову стрибнемо у часі на годину назад, і цей перехід на зимовий час мав би стати вже останнім. Однак скандали довкола годинника, схоже, припиняться не скоро. Цього разу на заваді остаточного рішення стали вибори. Україна знаходиться майже повністю у другому часовому поясі, а живемо ми за часом третього – російського. Відносно Грінвича земна куля розподілена на 24 пояси. Вони зростають до 12 на схід і зменшуються на захід. Центр другого поясу проходить точно через Київ. Розходяться за межі меридіанів лише боки країни. На заході частина Закарпаття до європейського, першого часового поясу. На сході шматок Луганщини і Донеччини до третього, російського. Саме на користь східним областям і додали годину, яку тепер слід повернути. 28 жовтня ми переходимо на зимовий час. І після того не переводимо годинника ні вліво, ні вправо. Микола Азаров обіцяє перевести перед виборами годинник назавжди. Тобто саме на рідний київський, а не московський час. Але тоді з'явиться розділеність між областями. В Луганську сьогодні темніє о 5:30, у Києві о 6:00, а Мукачево 6:30. Щоб зловити світловий день, науковці запропонували альтернативу. Раніше йти на роботу. Щоб правильно жити за київським часом, робочий день у державних установах в Києві має розпочинатися о 8 годині. Робочий час на Сході повинен починатися о 7 або о 7:30, а робочий час у Львові і Закарпатті може починатись о 8:30 чи о 9 годині.